Ми приїздимо два рази на тиждень і проводимо заняття для дітей, які в умовах війни залишилися без якісної освіти. Це село, діти з різних вікових категорій, різних рівнів знань, є освітні втрати з кожного предмету.
У минулому році я ходила до першого класу онлайні. Мені не вистачало спілкування з дітьми. Тут є друзі, ми граємось, спілкуємось.
Це вона любить робити, Саша, обніматися, так?